Добрий день, шановні колеги. Я Левицький Михайло, директор компанії «Технічні управлінські послуги». Сьогодні поговоримо про екологічний менеджмент і стандарт ISO 14001 версії 2015 року. За своєю популярністю це другий після ISO 9001 стандарт, якого найбільше значить, сертифіковано в світі. Я не скажу, що це від великого бажання або великого розуміння. Безумовно, це правда, що передусім це пояснюється законодавством існуючим. Ні для кого не секрет, що і в Європі, і в світі дуже такі, значить, суворі вимоги стосовно відношення до екології, що не скажеш про нас, тому що для багатьох у нас екологія – це якісь там віртуальні явища, пов'язані, ну що це таке, повітря, да? Екологія – це повітря, а повітря на наш, принаймні, вік стачить. Да? Тому якраз і хочу сьогодні звернути увагу на деякі особливості цього стандарту і що є важливим, як я вважаю. Ну, передусім, так, в нашому портфоліо є цей стандарт, ми його пропонуємо, активно проводимо сертифікацію. Я маю сказати, що, безумовно, і у нас в країні є тенденції в значить, підвищення заінтересування. Не завжди це заінтересування відбувається з точки зору розуміння важливості цього напрямку. Дуже часто це просто вимоги тендерів. Але не можна сказати, що немає компаній, які свідомо йдуть на цю сертифікацію, розробку, впровадження цього стандарту. Хотів би поділитися своїм, значить, досвідом щодо цього стандарту і на що б я хотів звернути вашу увагу для того, щоб цей стандарт направді приносив вам користь при його використанні і, значить, впровадженні, да, і підтриманні його функціонування. Перш за все, все починається, ну, я минаю політику, безумовно, це про політику я, значить, хочу написати окремий пост, тому що Тому що це абсолютно інші ставлення до цього документу у нас на більшості підприємств і за границею. Це, ну так, це абсолютно різні речі, як то кажуть в Одесі. І тому починаємо з цілей. Цілі, що важливо, значить, основна помилка, основний мінус цілей, які пишуться в багатьох наших підприємствах, це їх формальність. Їх формальність і використання таких загальних формулювань, як зменшення викидів, пом'якшення впливу, значить, ну і так далі. Да? Зменшення впливу на зміну клімата і так далі. Ну, це абсолютно не про що. В цілях, безумовно, треба врахувати безпосередньо ваш вплив. Да? Безпосередньо ваш вплив. І тому для цього, безумовно, розумієте, навіть в структурі цього стандарту цілі, коли пишуться цілі? Цілі пишуться після аналізування, значить, контенту організації, значить, аналізу зацікавлених сторін і процесів. Я завжди звертаю увагу компаній і на початку, якщо, значить, йдеться про впровадження цього стандарту, то, безумовно, приділяємо увагу аналізування, первинному, принаймні, аналізування процесів для розуміння, а де знаходяться ті джерела впливу, да, діяльності, значить, організації на навколишнє середовище. Тому цілі це має бути неформальний підхід до якоїсь там, значить, як я вже казав, формального відношення і, значить, перерахування таких загальних з телебачення, значить, тез. Врахуйте свою діяльність, врахуйте свою діяльність і відповідно до тих джерел впливу розробіть цілі. Далі, на що так само мало звертають увагу, і це, ну, дуже така, значить, різка відміна від західних компаній, це законодавчі вимоги. У нас до цього формально відносяться зарубіжні, значить, сертифікаційні органи цьому приділяють дуже велику увагу. І я хочу сказати, що, значить, при формулюванні і створенню цього переліку законодавчих вимог мають бути враховані три компоненти. Три компоненти – це перелік, да, тобто наявність, їх відповідність. Ця наявність має відповідати існуючому законодавству. Тобто перший крок ми Маємо врахувати всі основні, да, законодавчі вимоги. Другий аспект — це їх актуальність. Другий напрямок: ми маємо розподілити зобов'язання і відповідальність за підтримання в актуальному стані цих законодавчих вимог. І третє, на що у нас ще менше звертають увагу, а вимагають заграничні, зарубіжні сертифікаційні органи, це підтвердження виконання. І сертифікаційні органи навіть просять в звітах з аудиту, значить, підтверджувати оці всі три аспекти, да? Наявність, актуальність і виконання. Третє — це екологічні аспекти і управління ризиками. Тут я можу сказати, що ми маємо авторські методики по, значить, визначенню, управлінню екологічними аспектами, екологічними ризиками. Можна це аналізувати і нормувати, і встановлювати нормативи щодо поводження, щодо управління цими факторами. В одному документі, можна в різному, це не має значення. Головне, щоб це відбувалось. Головне, щоб це відбувалось, і головне, щоб в організації було чітке розуміння, що це таке аспекти, що це таке ризики і чим вони відрізняються. То це третій і четвертий аспект. Ну і п'ятий — це дії. Да? Маємо однозначно, ідентифікуючи всі ці речі, які я проговорив, цілі, вимоги, законодавчі аспекти, ризики, да, вони мають підтримуватись, вони мають втілюватись нашою діяльністю, нашими, значить, впливами і нашою відповідальністю. Тому ще раз п'ять аспектів, на які я хочу звернути увагу: цілі, законодавчі вимоги, аспекти, ризики і дії. При впровадженні, розробці, впровадженні і сертифікації своєї системи екологічного менеджменту звертайте на це увагу або звертайтесь до нас. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.